Запрошуємо Світланку. Запрошуй, Світланку.
Доброго ранку, брати і сестри. І сьогодні для ваших, для ваших і для моїх роздумів, для молитовного натхнення я хочу зачитати з книги, <clears throat> підготували матеріали Джері та Джейн Пейдж «Пізнаючи Бога через молитву і прославлення та Його Слово». І сьогодні тема буде про заступницьку молитву. Бог має палке бажання побудувати з нами близькі стосунки любові. Це найдивовижніша реальність у Всесвіті. Ісус молився до свого Батька перед тим, як ризикнути всім, віддавши навіть своє життя за нас. Вічне життя є те, щоби знали Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа, записано в Слові Божім Івана сімнадцять три. У мене мишки немає, я не можу посунути, як завжди. А, вибачте. Ну, це таке буває в мене. Ой. Великий, великий апостол Павло сказав, і взагалі все визнаю за втрату, порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, щоб пізнати Його силу і силу Його Воскресіння, записано у Филип'янам третій розділ, восьмий десятий вірш. Впродовж багатьох років, пишуть в своїй книзі брат і сестра, нам, як більшості з вас, часто доводилось боротися, щоб зрозуміти, як мати тісні стосунки любові з нашим Господом. Матеріали в цій збірці є одними з найбільш корисних практичних порад і глибоких ідей, які ми знайшли протягом багатьох років, щоб зміцнити нас і багатьох інших у цьому захоплюючому житті з Ісусом. У книзі, У книзі «Дії святих апостолів» розповідається історія за історією про дивовижні чудеса Бога, коли перші християни дозволили йому повністю керувати своїм життям. Він привів, привів їх до духовної діяльності, яка змінила людей, а потім і світ.
Вони збиралися для щирої молитви, вивчення Святого Письма, самоперевірки, покаяння та сповіді, що веде до святої єдності. Результатом цього стало справжня покірливість, радісна хвала і подяка, а також чітке зосередження на свідченнях і місії Ісуса. Святий Дух зійшов на них, і результати були неймовірними. Коли ми наближаємося до другого пришестя Ісуса, нам потрібен той самий досвід горішньої кімнати в нашому житті та церквах сьогодні. Нам потрібне обіцяне злиття сили Святого Духа. Ми сподіваємося, що в цих джерелах ви знайдете допомогу та підбадьорення у своїй подорожі з Ісусом. Однак ми не хочемо, щоб ви думали, що є якийсь правильний спосіб молитися або виконувати всі ці дії. І було б приголомшливо, відчуваючи, що ви ніколи не зробите це правильно або не будете достатньо хорошими в молитві та прославленні. Нам подобається висловлювання з книги «Шлях до Христа». Молитва – це відкриття серця Богові, як і другу. Отже, <clears throat> принципи заступницької молитви. Якщо Бог уже безмірно любить, всезнаючий, всемогутній, навіщо молитися за інших? Навіщо молитися за інших? Оскільки Бог вже бере участь у житті кожного для їхнього блага, хіба Він не робить усе, що потрібно зробити, хоча ми, можливо, ніколи не зрозуміємо всіх пов'язаних із, цих, із цим питань. Ось ці принципи, що стосуються заступницької молитви, здаються зрозумілими. Заступництво – це план і наказ нашого Господа для нас. Перше, Ісус закликає нас до заступництва. Все записано у Слові Божому, Луки одинадцять, один, тринадцять. Ісус навчає учнів просити молитву Господню. Луки одинадцять, один, чотири. Він підкреслює важливість наполегливого заступництва у притчі про наполегливого друга, також з Луки одинадцятої глави. Він обіцяє, що це буде дієво. І кажу вам, просіть, і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчиняють. Ісус обіцяє, що Святий Дух буде дано тим, які в нього просять. Сам Ісус також заступався за інших. Його часто можна було знайти у молитві. Записано, описується і в Марка, і в Луки. <clears throat> Він багато заступався за своїх послідовників. Пророки також підтверджують, що це є Божим планом.
Апостол Павло е, говорить, записано в першого Тим'яна, два, другий розділ, перший, третій вірш. Отже, насамперед прошу, щоби звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві. Яків говорить, не маєте, тому що не просите. Єлена Уайт, цитата, «Ангели-служителі чекають на престол, щоб миттєво виконати будь-яке доручення Ісуса Христа, відповісти на кожну молитву, піднесену зі щирою, живою вірою». Заступництво закриває двері у великій боротьбі, щоб звільнити Божу силу. Він обмежив себе в деякі шляхи до наших молитов. <clears throat> Це частина плану Божого – давати у відповідь на наші молитви віри те, чого Він не зміг би дати, якби не ми не звернулись до Нього. З книги «Велика боротьба». Сатана не переносить, коли люди звертаються по допомогу до його могутнього суперника, бо боїться його сили і тремтить перед його величчю. Все сатанинське воїнство тремтить, коли чує ревну молитву. Свідоцтва для церкви. Лише праця, яка супроводжується багатьма молитвами і, і освячена заслугами Христа, принесе в кінцевому результаті користь. Заступницька молитва змінює мене в позитивний бік. Це посилює моє прагнення, про що молитися, і відкриває мій розум для спонукання і спілкування Святого Духа. У молитві ми відкриваємо серця для Бога як другу. Це потрібно не тому, що Бог не знає, хто ми такі, але щоб допомогти нам прийняти Його. Молитва наближає не Бога до нас, а нас до Бога. Заступницька молитва, спробуйте і, та й подивіться. І це та відвага, яку маємо до Нього, що коли чогось просимо згідно Його волею, Він вислуховує нас, а коли знаємо, що слухає нас, чого б тільки ми не просили, то знаємо, що одержуємо те, чого просили в Нього. Першого, записано в першого Івана, п'ятий розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірш. Добре, Господь закликав нас заступатися, але як? Як молитися за інших? В цій книзі нам дають практичні такі кроки. Моліться з вірою, дотримуючись простих слів молитви. Просіть, вірте, отримайте. Отримайте за Його обітниці, через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоби через них ви стали учасниками божественної природи, уткнувши морального, уткнувши мораль, уникнувши, вибачте, морального розтління, яке є у світі. Друге Петра, перший розділ, четвертий вірш. Подякуйте заздалегідь, щоб побачити, щоб ви побачите цю відповідь. Наперед. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. За прощення гріхів, за Духа Святого, за христоподібну вдачу, за мудрість і силу для Його роботи, для будь-якого дару, який Він обіцяв, ми можемо просити. Ми повинні просити, що приймемо і віддаймо подяку Богові за те, що ми отримали. Нам слід шукати не зовні свідчення благословення, дар, укладений у обітниці, і ми можемо виконувати свою роботу з упевненістю, що те, що Бог обіцяв, Він може виконати, і що дар, який ми вже маємо, може бути реалізований, коли ми найбільше цього потребуємо. Ніхто з нас не молиться надто багато, але ми надмірно стримані у хвилі подяки. Якби Божа любов і милість пробуджувала в нас більше хвали і подяки, наші молитви були б набагато сильнішими. Об'єднайтеся із іншими у клопотанні про більшу силу. Знову запевняю вас, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, яку лише просять, буде їм дано від мого Отця Небесного. Адже де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я серед них. Використовуйте молитви короткими реченнями або розмовну молитву, коли просите групу для кращого рівня інтересу і служіння один одному. Будьте конкретні у запитах та записуйте відповіді. Молитовний щоденник або молитовний список допомагають запам'ятовувати та зміцнюють нашу віру. Коли надходять відповіді, напишіть прохання в один стовпчик і записуйте відповідь в міру їх надходження. Будьте наполегливими і не здавайтеся. У молитві будьте постійні, перебуваючи в ній з подякою. Наполегливість у молитві є умовою для отримання відповіді. Постійно моліться, щоб е, зростати у вірі та християнському досвіді.
Яків переміг, тому що був стійким і рішучим. Його досвід свідчить про силу наполегливої молитви. Саме тепер ми повинні засвоїти урок такої постійної молитви і непохитної віри. Найбільші перемоги, як Церкви Христової в цілому, так і кожного християнина, зокрема, не здобуваються завдяки здібностям, освіченості, багатству чи прихильності людей. Дійсні перемоги здобуваються в потаємних місцях у розмові з Богом, де щира віра в муках внутрішньої боротьби хапається за могутню руку Всемогутнього. Патріархи і пророки. Знайдіть час для дослідження свого серця, сповіді та послуху. Бо коли звинувачує наше серце, то більший від, то Бог більший від нашого серця і знає все. Улюблений, коли наше серце не звинувачує нас, то маємо сміливість перед Богом і чого тільки попросимо, одержимо від Нього, оскільки зберігаємо Його заповіді і робимо те, що Йому до вподоби. Розставте пріоритети в особистому спілкуванні з Богом. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть і станеться вам. Довірся Богу, Він завжди <clears throat> відповідає, але іноді Він каже «ні» чи «почекай». Розглянемо визначення істинної віри в Даниїла. Три євреї заприсяглися слідувати Богові, навіть якщо він не позбавив їх від вогнен... навіть якщо він не позбавив їх від вогненної печі. Якби Бог дійсно хотів покарати нас, Він сказав би на всі наші молитви «так». Навіть тоді, коли ми відразу не отримуємо того, чого просимо, ми неодмінно повинні вірити, що Господь нас чує і дасть відповідь на щиру молитву. Люди настільки схильні помилятись і бувають такими короткозорими, що деколи просять того, що не може принести їм благословення. Тому люблячий Небесний Отець у відповідь на молитви дає лише те, що принесе найбільшу користь, що ми самі вибрали б для себе, якби в промінні божественного світла могли бачити все так, як бачить Він. Навіть тоді, коли нам здається, що наші молитви не мають відповіді, ми повинні покладатись на Його обіцянку. Відповідь обов'язково надійде свого часу, і ми отримаємо благословення.
в якому маємо найбільшу потребу. Проте вважати, що ми завжди отримаємо відповідь саме тоді і саме таким чином, як ми цього бажаємо, є самовпевненістю. Бог надто мудрий, щоб помилятись, і надто добрий, щоб позбавити благословення тих, хто тримається правди. Тому не бійтеся довіряти йому, навіть якщо не отримали негайної відповіді на ваші молитви. Покладайтесь на його тверду обітницю. Просіть і дасться вам. Записано Матвія, сьомий розділ і сьомий вірш. Ну, у мене все коротенько, можливо, хтось ще хоче поділитися якимись своїми порадами <clears throat> для заступницької молитви.
Ну, дякуємо за це читання, Свята, і що я так для себе відмічаю. Це дійсно, коли ми в молитві е, просимо, <clears throat> то дуже щиро відпускаємо, дуже скоро відпускаємо руку Божу. І наскільки дійсно треба бути наполегливими, і коли ми вже вирішили щирою вірою молитися за це, то потрібно триматися до кінця, яка би відповідь не була. Дякую.
Що якщо немає більше доповнень, то переходимо до молитви.